Ше я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо а, в моєму а самим агентстві були політики, депутати. Я займався їхніми там сторінками. І ясно, ну це всі знали насправді. А велике питання там, чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакше. Може, ми про це сьогодні порозмовляємо? А, я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї. Ще, ще до 24 лютого. Ще до, ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся, і дідусь по батьківській лінії. Вони на Колимі були. Бабуся за те, що вірш прочитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, у мене це в генах десь. І от було в мене, ну за дідуся теж там політичний дядь. Теж він був йому там років 17 було, і він потрапив на колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь в генах оця історія. А попри страх, по ясно при все рівно повернувся, і звісно, був шок. Uh, всі чекали це 22-го, стало сталося 24-го, Вони там щось завтикали. Чуть-чуть запізнилася. -чуть. Uh, uh, да. Ну лучше, краще вони взагалі назавжди завжди запізнилися. Ну вже так. як вийшло. Да? І uh, ранок був. Uh, я думав, що я готовий до цього. Ну, я я приблизно плюс-мінус розумів цю інформацію. Був? Я був вдома. Я був а, в нашому будинку, там в Україні спав на другому поверсі і прокинувся від того, що залетіла мама, звалізивши з пустой, з криками Сергій, бистрій, збирайся! У нас в Карпатах є будинок, виїжджай в Карпати. І я не очікував від себе, що це буде настільки страшно. Ну, ну просто реально паніка і так далі. Але я для себе чітко вирішив, що треба а, зараз бути вдома, чекати, що буде далі. Я нікуди не рипнувся, всі ж там побіжали це машини заправляти, гроші знімають і так далі. Я прекрасно знав психологію війни, що а, зараз буде паніка, Атас, просто всюди аншлаг. Я нічого цього не робив. А, сидів вдома і чекав. І я взагалі думав, що в мене буде реакція, всю, я там воєнкомат побіжу. Але насправді ні, це страшно, які в тебе перепрошую, яйця не були. Ти все рівно вжимаєшся, вжимаєшся. І а, добу я чекав. І взагалі я думав, я коли засну і прокинуся на наступний день, ми будемо вже Рашка. Я був переконаний. В якому місті? В Полтаві. Полтава, ну настільки був оцей роздутий пузир за Росію, що вона там всіх смітає, і так далі. Армія перша да типа перша армія всім перда, оце от. і Я думаю, ми зараз прокинемося і все. і Ми Росія. І я прокидаюся. я Дивлюсь, що ми не Росія, і наші дають гідний відпір, вообще все класно. Ну і я почав а, включати.